На кінець за 11 років я можу підійти до тебе і побачити, що ти вже вдома. Можу обійняти тебе.
Валентина Миколаївна вперше за довгий час прийшла на могилу сина Павла. Він зник у серпні 2014-го під Іловайськом. Тоді востаннє чула його голос.
Мамо, ми вже їдемо додому, ми будемо скоро вже вдома. Але голос дуже такий тривожний був, змінений. Я зразу відчула, що щось не так.
Відтоді доля Павла була невідома. Матір втішала себе розповідями побратимів, які бачили і сина ще живим, але важко пораненим.
І був обстріл, і він впав, а другий зіскочив і побачив, що він лежить так лицем донизу, і з шиї кров тече, він рукою тримає його.
Усі 11 років разом з чоловіком надіялися, що Павло вижив.
Я думала, що може його чи чеченці забрали, чи він десь в рабстві, чи може в полоні. О, бо ж багато є таких, що невідомо. Все-таки надіялася, я надії не втрачала до останнього.
В школі ми навіть не вішали портрет Павліка, так як загиблого. Ми надіялися. І ось через 11 років ми були шоковані, звичайно, такою звісткою.
Тіло вашого Павла ідентифіковано, нещодавно сказав телефоном слідчий. Бійця поховали як невідомого солдата під Запоріжжям у 2015-му. Батьки здали біоматеріал відразу після зникнення, але збіг виявили лише нещодавно. Як пояснив слідчий, у 2015 році ДНК Павла з останків не виділили. Цього року провели ексгумацію і таки ідентифікували особу військового. Процес ідентифікації складний та не завжди успішний, кажуть експерти. Все залежить від стану фрагментів тіла. ДНК виділяють з кісток або зубів.
Не всі кістки йдуть гарно прям з першого разу, зуб зазвичай іде, бо він дійсно інформативний в ДНК.
На початку року в Рівному відкрили сучасну модульну ДНК-лабораторію. Відтоді проаналізували понад 400 фрагментів тіл і встановили не один збіг. Особлива увага експертів до тіл військових, які повернув ворог.
Термін давності він впливає на ДНК, він її трошки пошкоджує, оскільки на ДНК впливають такі фактори, як волога, ґрунт, температура, вода. Проте наразі в нас ми користуємося сучасними методиками виділення ДНК та ДНК-аналізу, що дозволяють нам встановити особу, яка загинула кілька років тому.
Результати вносять у єдину базу. Якщо знайдено збіг із родичами зниклого безвісти, слідчий може призначити додаткову експертизу.
Якщо люди не вірять, наприклад, в ідентифікацію, вважають, що це не їхній близький родич, ми пропонуємо провести ще одне порівняльне дослідження, здати додаткові зразки. Ми призначимо ще додаткові біологічні експертизи і надаємо, наприклад, можливість залучити якихось своїх приватних експертів, там, лабораторій.
Тіло зниклого рідні забирають лише тоді, коли ідентифікацію військового підтвердить суд. Валентина Богайчук дочекалася сина через 11 років.
ДНК потрібно здавати всім, бо це дійсно, що якась надія буде, що може буде співпадіння, і він, дитина, повернеться додому, буде вдома могилка його, буде мама кожна знати, що його дитина вдома і є до кого прийти на могилу, хоч поплакати.
Із Волинської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.